Всім привіт! На огляді стартовий пістолет турецького виробництва компанії Blow, модель TR-1402 в чорному кольорі, зарядність 14+1. Ось в такому кейсі. Простенький кейс від Blow. Комплектація стандартна для Blow. Пістолет, додатковий магазин. І під поролончиком видніється їхня ось інструкція. Тут і також модельний ряд, як і завжди, всіх моделей. І перейдемо до самого пістолета. По характеристикам: маса та габарити пістолетів. Стосовно маси 780 грамів. Середня вага така, відчувається у руці нормально, не як іграшка, відповідно його розмірів. Довжина 177 мм, висота 125 мм і ширина 34 мм. І для порівняння зараз візуального порівняємо із пістолетом Макарова. Ось пістолет Макарова. І давайте візуально порівняємо, оскільки габаритами вони дуже схожі. До речі, Blow TR-14 копіює модель Beretta P4 Storm. Дещо він там візуально схожий. Ось так, бачите, схожий із Макаровим за розмірами. Якщо отак ось накласти, дещо подібний. Але Макаров, як для моєї руки, має більш-менш повнорозмірну рукоятку. А Blow вже ось таке, типу, як більше на два пальці лише. Ось такі. Можна сказати, що навіть не повнорозмірний пістолет в цьому плані виходить у нас. По органам керування, що ми тут маємо? Само собою спусковий гачок, курок, затворна затримка, клавіша від'єднання магазину. І по суті все. Як такового запобіжника тут зовсім немає. Якщо хтось думає, що це в нас важіль для розбирання самого пістолету. По механізму, ударно-спусковий механізм подвійної дії, є самозведення та попереднє зведення. На затворі такі характерні насічки. Ось є спереду для такого заряджання. От. Кому воно буде зручним. Мені, до речі, таке не дуже зручне. Також для зведення затвору з цієї сторони це дещо зручніше. Отак, ще також зручно. Ну, ось такі органи керування. Попереднього предзводу в курка немає, бачите? Нема тут. Тобто запобіжника, по суті, ніякого нема. Запобіжником вам буде просто-напросто пустий патронник у пістолета. По матеріалам пістолета рама у нас пластикова, отже, як такових додаткових накладок ніяких нема. І це позитивно сказується на місці рукоятки. Тут усе монолітне, ніякої там недоброякісної підгонки, нічого такого нема. Насічки дуже класні такі, Ось також від лазера таке гравіювання бачимо. Логотип компанії Blow. Ну, єдиний недолік стосовно років, я б назвав, що воно не повнорозмірне, тому що пістолет, мабуть, такий, типу як компакт у нас вже йде. Тепер перейдемо до неповного розбирання пістолету. Неповне розбирання пістолета потрібне для обслуговування і може кому навіть просто цікаво, як такі придбали, там дещо подивитись. Так, як зазвичай, від'єднуємо магазин, провіряємо, патронник у нас пустий, порожній чи ні, порожньо. Далі флажок для розбирання вниз. Ось так. І його треба пошевелити і підняти ось. Ось таким чином. Витягнули. Далі затвор в крайнє заднє положення і вверх. Ось так робимо. О. І все, у нас розбирання виконано. Зворотня пружина, буфер віддачі. Ось, в принципі, розбирання готове. Тепер перевіримо, що у нас і з чого тут зроблено. Беремо магніт. До речі, ось у нас магазин. Магазин, по суті, перевіряти тут нічого. Він, як і в більшості пістолетів, стальний, штампований, десь там може хромований, тут у нас вороніння. П'ятка пластикова, це одразу видно, подавач пластиковий. Ось такий, в принципі, магазин. Затвор. Затвор такого плану. Ось м'ясистий затвор. Це я з нього стріляв. Ось дещо підкопчення таке є. Само собою сплав, це теж не обговорюється, він скрізь сплавний. Екстрактор ось такий. Екстрактор стріляних гільз стальний, це і так, по суті, видно, штифти, тут ударник, це все сталь буде. В принципі, нічого замірювати. Затворна затримка також, не затворна затримка, а речажок розбирання. Сплавний, буфер теж, це одразу помітно, що він сплавний. Так, це у нас сталь направляюча, ну, зазвичай скрізь стальна, тому що вона і в виробництві теж просто виточена пружина, само собою сталь. Далі, що тут у нас? Це пластик, я казав. Відбивач стріляних гільз, воно і так помітно, що він зі сталі. На курку є посилення, ось така довгенька пластина. Ось сюди магнітиться, магніт прилипає. Так, далі тут у нас такий, типу, як ствол в певному кожуху. Сюди також прилипає магніт. Це не все сталь, видно, воно як кожух виконане, пофарбоване.
Ну, штифти, само собою, сталі, я думаю, це не обговорюється, і так зрозуміло. Затворна затримка, ось вона у нас зі сталі. Це теж можна помітити, тому що вона покрита воронінням, тут навіть деяка обробка, шліфування таке трішки помітно. Принцип роботи револьвера — вільний затвор, як і зазвичай в усіх пістолетів такого плану стартовиків. Збираємо відповідно у зворотньому порядку. Нічого тут такого феноменального якби у нас немає. Ось буфер віддачі запихали, беремо затвор, ставимо ось так. Так, попадаємо стволом, назад зводимо, вперед, ставимо проти годинникової стрілки, натискаємо і вниз його, о, залізло туди. І все. І по суті контрольний спуск. Вставляємо магазин. І завершено неповне розбирання та збирання стартового пістолета. Кому подобається ця модель, можете придбати, перейшовши в телеграм-канал за посиланням під відео або в закріплений коментар. Також там є чимало інших моделей стартових пістолетів. Або якщо їх нема, пишіть, яка вам модель просто подобається. Тепер будемо відстрілювати. Відстріляємо набоями Оскурсан. Три набої спорядимо сюди. І набоями СТС. Спорядимо в додатковий магазин також три набої СТС.
Blow TR-1402, набої Оскурсан. Набої СТС.
Як ви вже бачили, відстріл пройшов нормально. Оскурсани відпрацювали повністю, пістолет на затримку став. СТС теж відстріляли повністю, але останній постріл чомусь не поставив пістолет на затримку. Можливо, дещо не хватило все-таки потужності, але ніяких утикань не було. Кому сподобався огляд, ставте лайки, коментуйте обов'язково, що вважаєте, що думаєте про цей пістолет. А бажаючи придбати, переходьте в Телеграм. Ну і всім до побачення.